Вітання шановним болівальникам міні-футболу. Це Харківський футзал. Цього тижня ми оглядаємо Кубок Харкова, змагання на штучних полях парку імені Горького. Новина перша. У всіх лігах завершився регулярний чемпіонат, і команди розпочали шлях до медалей у стадії плей-офф. Новина друга. Матчі минулого тижня подарували несподівані результати і, відповідно, ще більше загострили боротьбу за потрапляння до наступного кола. Ми починаємо з об'єднаної першої другої ліги. У цій лізі уся увага прикута до першої четвірки команд. У РЦ все ж вдалося пройти дистанцію регулярного чемпіонату без поразок. А останнім акордом стала перемога над Турбокомом з рахунком 10-7. Лідеру вистачило 10 хвилин, аби повести у рахунку 3-0, а до кінця першого тайму відправити у ворота суперника ще три м'ячі. Турбоком у відповідь діяв також гостро та встиг тричі засмутити Артема Коновалова. Після перерви УРЦ продовжив домінувати на полі, а кращий бомбардир команди та ліги загалом Богдан Сорін став автором половини голів УРЦ у матчі. У складі суперника щось намагався змінити Стечинський, але фаворит пильно контролював хід подій. Вега після поразок знову у формі. Команда розібралася із майстер-сервісом, хоча ще на початку другого тайму рахунок був нічийним 2-2. Щойно Підзолков втретє вивів Вегу вперед, як суперник знову відповів голом Кравченко на 33-й хвилині, та надалі Вега помилок не припускалась. Дубль Крутова у наступні 10 хвилин дозволив команді розраховувати на перемогу, а крапку в матчі поставив на 50-й хвилині Гопта, який перетворив рахунок на 6-3. Несподівано свій матч програла команда Жирнов. Проте, попри поразку, втрималася на четвертій сходинці. У матчі з Автомоторс Васильєв лише на 19-й хвилині зумів відкрити рахунок, та вже всередині другого тайму Жирнов поступався 1-3 після автоголу та двох голів Художина. Щойно Мохарів трохи скоротив відрив, як ще дві атаки Автомоторс завершилися голами Дмитра Пітченка. Уже у заключні хвилини Жернов зумів відвести гру ближче до воріт суперника, проте зрівняти рахунок часу не вистачило. Мохарів та Новіков зробили рахунок 5-4. Таким чином, у півфіналі першої ліги зіграють УРЦ Жернов, Мегас і Вега. За призи другої ліги змагатимуться Турбоком, Майстер-сервіс і пара Автомоторс Газмайстер. Все.
Все стало на свої місця і у третій лізі. Одним з останніх питань тут було, хто ж посяде восьму сходинку та отримає перепустку до плей-офф. І цей крок зробила команда «Клубнічка». У матчі з «Селтіком» суперники обмінялися точними ударами вже у перші 5 хвилин. Та надалі «Клубнічка» повністю перехопила ініціативу. У кінці першого тайму на «Селтік» чекала низка атак, які раз по раз завершувалися взяттям воріт. Тож на перерву команди йшли за рахунку 6-1. У другому таймі «Селтік» двічі поспіль зумів забити, але Шевчун та Шилов швидко відповіли тим же, а рахунок 8-3 зберігся до фінального свистка. Перемога у цій парі і визначала, хто ж з двох команд буде змагатися далі. 10-й матч для лідера третьої ліги «Атлетика» став легкою прогулянкою. У грі проти прем'єра «Атлетик» відкрив рахунок лише на 21-й хвилині. Проте це ніяк не завадило команді у другому таймі довести свою перевагу. За рахунку 4-1 команди догравали останні хвилини. Проте «Атлетик» встиг ще тричі змінити рахунок після голів Пащенка, Касяна та Черенкова. У гарному настрої чемпіонат завершила і команда «Восток Маклер», перегравши Пісочин. Весь перший тайм команди боролися за м'яч та провели його без голів. Аж раптом на початку другої половини по черзі стали бити у ціль. За лічені хвилини рахунок перетворився на 4-3 на користь «Восток Маклера», а у наступні хвилини перевага лише збільшувалася. Поплаухін, Васильєв і Вашина в останні 5 хвилин зробили рахунок 7-3. Підсумкова турнірна таблиця третьої ліги виглядає наступним чином. Відомі усі пари чвертьфіналістів та три команди, що будуть грати у Кубку Надії. У четвертій лізі позаду вже перші чвертьфінальні матчі. Не просто поки що доводиться команді «Грифони ДПТС-2», яка мала б вирішити усі питання з «Градієнтом» вже цими вихідними, проте виграла лише з перевагою в один м'яч. Вже всередині першого тайму «Грифони» повели у рахунку 2-0, проте суперник швидко відповів голом. До перерви Роман Седик встиг повернути перевагу у два голи, але кінцівка матчу видалася непростою. За декілька хвилин до кінця «Градієнт» зумів зробити рахунок 3-3, та лише гол Седих на 47-й хвилині дозволив «Грифонам» святкувати перемогу 4-3. Як і очікувалося, між командами «Хнувс» та «Укрсиббанк» була вперта боротьба, а виявити сильнішого у першому матчі не вийшло. На швидкий гол Корягіна на п'ятій хвилині «Хнувс» відповіли тричі до кінця першого тайму. Спочатку відзначився Плющик, згодом Бондаренко, а на 22-й хвилині забив і Гнилицький. Вже за хвилину по тому «Укрсиббанк» скоротив відставання, а у другому таймі глядачі побачили лише один гол у виконанні Ярощука, тож 3-3 після першої зустрічі.
Єдиною командою, що у цій лізі не забила жодного м'яча, була МПС. У чвертьфіналі на них очікував Артлемон, який фінішував другим та виглядав фаворитом у цій парі, що й довів на полі. На 11-й хвилині рахунок відкрив Мусаєв, а вже за 7 хвилин Дяченко втілив у гол і другу атаку команди. Рахунок 2-0 зберігся до самого кінця зустрічі. До вашої уваги результати усіх чвертьфінальних матчів. І вже цього тижня команди зустрінуться вдруге. ХВУ-1, як тільки нещодавно грали проти Хік-Деркачів, знову поступилися шостій команді і поставили під сумнів свій прохід у півфінал. У їхньому матчі ХВУ-1 вдалося вирватися вперед вже на 12-й хвилині. Проте наприкінці першого тайму рахунок став рівним завдяки автоголу. Після перерви команди боролися до останніх секунд, і саме тоді деркачі зуміли забити переможний м'яч. Зуєнко зробив рахунок 2-1. Команда «Красна Поляна» впевнено переграла восьму команду «Ірбіс» та вже однією ногою у наступному колі. Фаворит вже у перші 8 хвилин двічі розписався у воротах «Ірбісу». Ковальчук на 15-й хвилині зумів відіграти один м'яч, але надалі «Красна Поляна» поновила перевагу у два м'ячі, а у другому таймі зміцнила перевагу 4-1. Меридіан буквально з перших секунд заволодів ініціативою у матчі проти команди «Сигма Україна». А вже на 12-й хвилині вів у рахунку 2-0 після голу Кавуна. У другому таймі перевагу вдалося збільшити, а Бакумов та Ромащенко вже на 36-й хвилині зробили рахунок 4-0. І це, вочевидь, розслабило команду. А от суперник лише почав діяти. За лічені хвилини Меридіан отримав три м'ячі у відповідь, і тепер матч відповідь зовсім не обіцяє бути простим – 4-3. До вашої уваги результати усіх чотирьох пар. У шостій лізі інтрига зберіглася не гірша. Проте принаймні одна команда практично попрощалася із турніром ще на стадії чвертьфіналу. У матчі між Макдональдсом та командою в поряді другі несподівано поступилися з рахунком 1-10, що практично унеможливлює їхній прохід далі. Тут ще до перерви Кравченко, Подколзін та Гончаров відправили у ворота в поряді чотири м'ячі, на які відповіді не дочекалися. Щойно у другому таймі Лисичкін почав виправляти ситуацію, як Макдональдс повернув усе на свої місця. Фаворит продовжив забивати, тим паче допомогла вилучення у складі опонента. Авіатор, який ледве потрапив до плей-офф, зумів здивувати і переграти лідера шостої ліги. Перспектива швидко повела у рахунку, проте на 14-й хвилині авіатор рахунок зрівняв. Вже за хвилину Верхолаз знову вивів перспективу вперед, проте й цього разу суперник поновив рівновагу. Нічия знову протрималася на більше хвилини. Втретє перспективу вивів вперед Містрік, заключні хвилини, тим не менш, лишалися за авіатором.
Ще два голи дозволили команді отримати непогані шанси на прохід далі. Могли здивувати і Тайгерс, які відкрили рахунок у матчі із Венге. Втім, на гол Пшеничного суперник до перерви двічі відповів і більше ініціативу не відпускав. У другому таймі за справу взявся Давид Шаповалов. Його три голи дозволили команді Венге здобути перемогу з рахунком 5-1 та однією ногою потрапити у півфінал. Ще в одному матчі Інтер переміг Фристайл з рахунком 6-2, а цього тижня команди розставлять усі крапки над «і». У сьомій лізі Олімп 2010, який практично бездоганно пройшов відрізок у 9 матчів, раптом не зумів впоратися із Водобудом, що вже можна вважати невеличкою сенсацією лізі. Геращенко на шостій хвилині відкрив рахунок. На початку другого тайму Мотів подвоїв перевагу команди. Лише за 2 хвилини до кінця Корнієнко відіграв один м'яч, проте суперник встиг зробити рахунок 3-1 завдяки голу Мотіва. Рівну боротьбу продемонстрували Кампана та Статус. Ці команди грали без забитих м'ячів добрих півгодини, поки Коцарь не вивів Статус вперед. Мінімальна перевага трималася трохи більше 10 хвилин, а далі Агаєв нарешті доставив м'яч до цілі. Лише за хвилину до кінця Статус зумів таки залишити перший матч за собою, коли Купріянов зафіксував рахунок 2-1. Жодних проблем, здається, не матиме Дертрей, який виглядає головним фаворитом ліги. У матчі проти команди Промодо новачки турніру без проблем одержали перемогу, відкривши рахунок вже на шостій хвилині. Після цього голу роль бомбардира на себе взяв Сергій Тверентінов, який став автором п'яти м'ячів, а крапку поставив Черненко 7-0. Мотор 1 також з мінімальною перевагою обіграв IT United, тож інтрига тут зберігається майже в кожному матчі. У восьмій лізі профком ХАІ, який фінішував першим, розібрався із командою ПБ Штурм 2, проте не без проблем. Рученко вже на шостій хвилині змусив фаворита відіграватися, з чим впорались Швеч та Тесленко. На перерву профком пішов у статусі лідера, а у другому таймі закріпив свою перевагу. У другому таймі ПБ Штурм зумів наблизитися до суперника впритул, проте заключні хвилини пройшли не на їх користь. Тесленко та Канівець перетворили рахунок на 6-3. Бік Хаус та ІнХП мали усі шанси завершити свій перший матч в нічию, якби не останні секунди матчу. На п'ятій хвилині Дяченко вивів Бікхаус вперед, проте вже згодом Журавель поновив рівновагу. Вже у наступній атаці Бікхаус повернув собі першість та тримав її аж до 49-ї хвилини, коли Василенко зрівняв рахунок. Втім, і це ще був не кінець. Одна з атак на останніх хвилинах завершилася автоголом, який подарував Бікхаусу перемогу у першому матчі 3-2.
Шлях у РЦ-2 на стадії плей-офф не виглядає простим. Вже у першому матчі проти «Авангарду» їм вдалося швидко повести у рахунку, проте вже за декілька хвилин рахунок знову став нічийним. Далі Сущинський, Тіщенко повернули у РЦ-2 перевагу, а першу половину команди завершили за рахунку 3-2 на користь УРЦ-2. На 36-й хвилині Сущинський забив четвертий м'яч у ворота «Авангарду», а лише потім прокинувся суперник. Дорожко та Зінченко протягом 10 хвилин зуміли зрівняти рахунок та зберегти інтригу на наступну гру 4-4. Ще в одному матчі «Карбон» розібрався із командою Red Bulls, проте у будь-якій парі тут все може докорінно змінитися. У дев'ятій лізі зовсім непростим суперником виявилася команда ВЮФ, яка з восьмої сходинки зуміла непогано попсувати нерви лідеру. Легіон ні на мить не дозволяв собі розслабитись, хоча вів у рахунку більшу частину гри. Першу половину суперники завершили з рахунком 3-2 на користь Легіону. А щойно розпочався другий тайм, як Геращенко та Герасименко збільшили перевагу фаворита. Втім, гравці ВЮФ зуміли звести перевагу суперника до мінімуму, і лише гол Чугая збільшив шанси Легіона на прохід далі 6-4. Перший бізнес-завод проспав початок свого матчу із канонірами та пропустив вже на 11-й хвилині. Втім, відігратися вдалося за декілька хвилин. А у другому таймі Просоленко вивів ще й свою команду вперед. На 37-й хвилині Коваленко зробив рахунок 3-1, але вже у наступній атаці Ясененко забив у відповідь, зробивши перевагу бізнес-заводу хиткою 3-2. Пушка весь свій матч змагалася із Юкатаном і таки вирвала перемогу. Тричі протягом матчу Юкатану вдавалося зрівнювати рахунок силами Євгена Лазарчука, але втримати бодай нічию не вдалося. Пушка так само старанно виривалася вперед, а єдиний гол, на який не було відповіді, команда забила на останніх секундах. Колісник зробив рахунок 4-3. Ще в одній парі Харківська міськрада переграла ЛНАУ 4-1, і тепер прохід цієї команди далі виглядає найімовірніше. Одним із найнапруженіших чвертьфіналів він був у суботу між лідером 10-ї ліги ХТГ та 8-ю командою Одеська Стріт. ХТГ вдалося відкрити рахунок, проте надалі у свої ворота вона пропустила двічі. До перерви Щербаченко встиг по разу відзначитися в обох воротах, а вже в другому таймі Троценко зробив рахунок 3-3. У наступні 10 хвилин Одеська помітно додала, і їх два голи, здавалося, гарантують команді перемогу. Проте за 2 хвилини до кінця матчу ХТГ вдалося врятувати гру. Голи Угорчанського, Усенка дозволили завершити матч з рахунком 5-5.
Схожі невеличкі проблеми у Ламбера. Команда, що фінішувала другою, не впоралася із Програм Ейс, хоча вже має досвід перемоги над ними. Тереховський на 15-й хвилині відкрив рахунок, а вже у другому таймі Вишнєвський зробив рахунок 2-0. Єдине, що врятувала Ламбер, це гол Нестеренка на 48-й хвилині, який лишає команді дуже добрі шанси поборотися у грі відповіді. Альянс впевнено переграв Мірасом завдяки двом раннім голам Валерія Вінниченка. Вдалий старт надихнув команду продовжити у тому ж темпі, і вже на 11-й хвилині Демченко зробив рахунок 3-0. Відповідь Мірасум приберіг на початку другому тайму, проте більше ніж на один м'яч забити не вийшло. У четвертому матчі Аштулс впевнено здолали сусідів по турнірній таблиці ХТЗ Юнайтед і тепер також розраховують на прохід далі. В останній лізі 3 з 4 матчів завершилися з рахунком 4-1. А поклала початок усьому Блокада, яка переграла Юпітер. Гол на восьмій хвилині у виконанні Мохаммада Імала дозволив Блокаді контролювати хід подій від початку гри, а до перерви Тарасюк подвоїв перевагу команди. У другому таймі Імал ще двічі вразив ворота Юпітера, а от суперник відповів на все лише одним голом, чим дуже ускладнив собі життя. В іншому матчі Фенікс, який вже пробився до плей-офф, одразу ж нарвався на Алькор. Тут голи Коваленка та Андрія Олексієва створили необхідний рахунок для фаворита. А після того, як Фенікс спробував відігратися, Алькор ще двічі забив у другому таймі 4-1. Останніми в 11-й лізі стосунки з'ясовували Барс та КСД. Вже на першій хвилині Барс повів у рахунку, а наступного разу команді вдалося забити аж на 20-й хвилині. У відповідь КСД втілили одну із атак гол до перерви, проте більше шляхів до воріт Барса вони не знайшли. Ті ж натомість збільшили свої шанси на прохід далі. Суєцький та Сидоренко оформили перемогу 4-1. То був огляд чергового змагального тижня в рамках Кубку Харкова в матчі на штучних полях парку імені Горького.